Посилки всі я вже сьогодні відправила, зараз буду готуватись до фотозон. У мене дві фотозони на вихідних, і дуже хочеться підготуватись до фотозони з фатіну. Але завтра у мене хрестини, і треба підготувати кульки. Ну, а цю фотозону з фатіну я вже буду, напевно, завтра готувати, бо вже шоста вечора. Зараз поки всі кульки підготую, то вже буде вечір. Надую хромчики і ще зроблю п'ятірки. Оці ретро-білі. Я трошки вже кульок надула. Один пакетик, мені треба, напевно, приблизно чотири пакети, я так думаю, а може більше. Зараз буду надувати і дивитись. Покажу вам зараз типичну помилку, яку я дуже багато раз бачу на фотозонах. Це кульки ось такої форми. Не робіть так. Ну, це не красиво, не естетично. І на фотозоні виглядає негарно. Щоб зробити круглі кульки, трош, трошки спускаємо повітря, зв'язуємо, притискаємо. І ось у нас кругленька кулька. Зранку маю ще завести замовлення по кулькам і на фотозону їду. Я їх з вечора зробила. Зараз приїхала оформлювати фотозону на Хрестини. А дуже класне місце. Тут я, до речі, ще фотозони не робила. Воно не так давно відкрилось. Називається Явір Резорт. Це в Старичах, неподалік нашого міста. Фотозона у мене буде тут, в цьому залі. Зараз розвантажуємось. Там он ще такий зал великий, весільний, ну, літній зал. І внизу там є озеро. Буде час, я схожу вам покажу. А тут ще строїться такий великий зал, буде класний.
Я йду працювати, ну і покажу вам, яка в мене вийде фотозона. Доробила вже фотозону, зараз вам показую результат. Ось така світла вийшла у мене фотозона. Ця фотозона на подвійне свято, на перше причастя і на хрестини. І декор, який ви бачите на цій фотозоні, ви можете замовити у нас такі каркаси, велюр, магнітики, написи, написавши нам в соціальні мережі. Посилання ви знайдете під цим відео. Підписуйтесь на канал, а якщо у вас є якісь питання, пишіть їх у коментарях. Зараз буду готуватися до завтрашньої фотозони. Мені треба зробити фатін, треба зробити баблси і трошки зібрати намисто. Зараз цим займусь. Ось моє намисто. Зараз, я думаю, зроблю ще, напевно, бантик невеличкий. Чи не треба вже сюди бантик? Я думаю, що не треба. Думаю, що бантик вже той буде зайвий. Підготувала баблси на завтра. А тут у мене фон. Каркас зранку розберу, бо у мене залишилась драбина. В машині треба її буде забрати. І мої намистини. І напис. Завтра вантажусь і покажу, що вийде.